Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, спалахнула вілла доньки Путіна. З маєтку винесли 5 тіл, 3 жіночих, повідомляють, що донька Путіна Воронцова була в Австрії в маєтку. Нічого наразі не виключається, проте Путін вже в курсі інциденту. До Австрії, попри санкції, мають вилетіти одразу 5 приватних бортів. Ситуація напружена, причини пожежі наразі невідомі. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Інцидент трапився ще місяць тому. Зазначимо, в одному з найвідоміших австрійських курортів Кіцбюель розташована вілла вартістю 10 мільйонів євро, яка, як вважається, належить російському олігарху Аркадію Ротенбергу та використовувалася для відпочинку донькою Путіна Марією Воронцовою. Про це йдеться у журналістському розслідуванні, проведеному австрійською газетою «Der Standard» спільно з міжнародними партнерами. Внутрішні документи свідчать, що довірена особа Путіна Аркадій Ротенберг профінансував купівлю шале в Кіцбюелі. Будинок також використовувався дочкою Путіна, йдеться у матеріалі під назвою «Вілла олігарха в Кіцбюелі для доньки Путіна». Зазначається, що мова йде про будинок за адресою Оберляйтенвег 31Б на гірськолижному курорті Кіцбюелі у Тіролі. Офіційно ні місцева влада, ні Федеральне міністерство внутрішніх справ не знають, кому насправді належить цей будинок у 800 квадратних метрів з чудовим видом, садом та басейном. Спільне розслідування проєкту розслідування корупції та організованої злочинності OCCRP, російського мігрантського видання історії, видання «Стандарт» та багатьох інших міжнародних ЗМІ-партнерів, таких як «Шпігель», досьє Ротенберга, розкриває, кому може належати вілла. В Кіцбюелі Аркадію Ротенбергу, другу дитинства і близькій довіреній особі Володимира Путіна. Ротенберг перебуває під санкціями ЄС і США. З 2014 року всі активи олігарха вже давно мали б бути заморожені в ЄС. Принаймні, так повинно бути в теорії, зазначається у статті. За інформацією «Стандарт», управління державного захисту та розвідки Австрії намагається з'ясувати справжніх власників будинку з квітня 2022 року. У спецслужбі не виключають, що майно належить підсанкційній особі. Однак ця підозра на сьогодні не була підтверджена. Також не знає власника і мер Кіцбюеля Клаус Вінклер від Австрійської народної партії, який заявив журналістам, що йому невідомо, чи мають особи, які потрапили під санкції ЄС, нерухомість у Кіцбюелі. Як встановили журналісти, австрійська компанія з нерухомості продала цей будинок у січні 2013 року за 10,8 мільйонів євро кіпрській компанії Way Blue Investments Limited. Відтоді шале належить цій компанії, штаб-квартира якої знаходиться в Нікосії. Внутрішні документи, які у розпорядженні «Стандарта» та його міжнародних партнерів, свідчать про систему фірмових схем, підставних осіб та посередників ЄС, з допомогою якої відбувався багаторічний обман органів влади. Згідно з ними, гроші, які використовувалися для купівлі шале, надійшли від Аркадія Ротенберга, йдеться у розслідуванні. Та купівля нерухомості була профінансована за рахунок кредиту від кіпрської компанії Olpon Investments, власником якої є сам Ротенберг з 2003 року. Olpon перерахувала 11,5 мільйонів євро тодішньому SMP Bank у Латвії, який у свою чергу належав Ротенбергам. Звідти гроші потрапили до Вейблю. Пізніше через санкції проти Ротенбергів SMP став Meridian Trade Bank. Кредит пішов до естонського постачальника фінансових послуг, який стверджує, що припинив ділові відносини з Вейблю у 2021 році. Як зазначають журналісти, хто є власником підставної компанії Wayblue Limited, визначити складно. Відомо лише, що її контролює інша кіпрська компанія під назвою Velidom Limited, яка є провайдером трастових послуг та керує активами для третіх осіб. Однак було добре приховано не лише те, хто профінансував купівлю нерухомості, але й те, хто є її постійними відвідувачами. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.